Що ж, у нас явно-таки не виходить, не звучить в унісон наш дует. Ти моя нерозкаяна сповідь із пожовклих сторінок газет. Ти моя відчеканена вірність, що вміє ламати кістки. Наша майже сакральна відмінність нас зв'язала вузлом на віки. У нас явно-таки не виходить, тільки знову, всміхаючись, Бог нас путями промерзлими зводить, ну а потім розводить у борг. І на згарищах сотень відтінків нас уперто притягують знов дві маленькі у пригорщах зірки, дві частинки від слова «любов». Зведи мене з розуму до хрусту умовностей, до видихів втомлених. Пірнаючи вглиб, знайди мої тонкощі, усі, що приховані. Читай мене дотиком, мов Брайля шрифт. Знаходь мене заново, вивчай міліметрами, доводь перспективами складних теорем. Пиши мене поглядом, скріпивши печатями, застигни у пам'яті твердим сургучем. Зведи мене з розуму.